У Білій Церкві у надзвичайно щирій та теплій атмосфері відбувся Молодіжний форум 2025 «Громада – простір можливостей для молоді», приурочений Дню молоді. Це свято міжнародна та українська спільноти відзначали 12 серпня. Молодь сьогодні – це не лише нестримна енергія, а й рушій змін і розвитку громади та держави. Завдяки їй твориться майбутнє, пишеться новітня історія.
У нас дуже багато є дієвої молоді, яка патріотично налаштована, яка пробує вносити зміни і покращити наше місто, наше суспільство на краще. Сьогодні людей віком 14-35 років в нашій громаді складає 59 тисяч молодих людей. Тобто це 29% від загальної кількості нашої об'єднаної територіальної громади. 30% прийнятих рішень – це рішення, які приймаються саме для вас, заради вас. А всі інші рішення – це ті рішення, які маєте в подальшому приймати ви. Для нас, як для влади, дуже приємно, що є така активна молодь, яка нам підказує, десь вносить свої пропозиції. У нас існує ряд місцевих програм, прийнятих для підтримки молоді. Це біля 5 програм, завдяки яким наші дітки мають право оздоровитися, молодь отримує допомогу в навчанні. На території нашої громади досить активно працює молодіжний центр. Я вважаю, що це найкращий молодіжний центр в Київській області. Тому всі перспективи для розвитку в нашому місті точно є. І повірте, що у нас в нашому місті дуже велике майбутнє.
Форум став діалогом між молоддю, представниками влади, освіти, бізнесу, громадського активу. Говорили про важливе – нові проєкти та сучасні виклики, підтримку молодого покоління та нашу спільну життєстійкість, про безбар'єрність і волонтерство.
Потрібно чути думку нашої молоді. І молодь – це рушійна сила, яка для громади має дуже важливий аспект.
У свою чергу присутні мали можливість поставити спікерам запитання. Вони стосувалися навчання та працевлаштування, відкриття та розвитку власної справи, секретів упевненості та успіху у будь-якій сфері діяльності.
Ми реалізовуємо на Київщині. У нас діє Київська комплексна обласна програма з підтримки та розвитку молодь Київщини. Ми теж проводимо дуже багато різноманітних заходів, це навчання, тренінги, фестивалі для підтримки і розвитку нашої молоді.
На заході низкою нагород відзначили представників молодіжного активу, які зробили значний внесок у реалізацію державної молодіжної політики у Білоцерківській громаді. Тож тримайте цей ритм молоді та натхненні. Ми вами пишаємось.